Сьогодні був артобстріл десь о п'ятій годині ранку.
Поки сидимо в бомбосховищі.
Пусте місто. Вообще. Нема людей.
Ой, страшно, я не знаю, що мені делать.
Не обгорело?
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні ми їдемо на північ Сумської області. За останні кілька тижнів тут було дуже багато ударів керованими авіаційними бомбами, багато пошкоджень. І от, власне, ми поїдемо, аби подивитися, як тут живуть люди і що відбувається. А зараз їдемо у Дружбівську громаду. Свої зйомки в Дружбівській громаді починаємо із укриття, тому що спостерігається активність ворожої авіації. Ну і, власне, зараз працівники міської ради теж в укритті, тому з ними тут і поспілкуємося.
Угу.
Це у вас так ранок починається з укриття, да?
Так, звичайно. М, Дуже часто буває повітряні тривоги. М, Зазвичай знаходимося в бомбосховищі. Можливо, і може бути і раніше, набагато раніше повітряні тривоги. Ну, сьогодні, ось, наприклад, у нас був артобстріл десь о п'ятій годині ранку.
Поки сидимо в бомбосховищі, вже декілька разів чули вибухи, але вони так далеко десь за містою Дружба. Орієнтовно тут нам кажуть, що це десь Ямполь або околиці міста. У вас тут багато руйнувань, да, по місту?
По місту дуже багато війни.
Ви місцеве живете тут?
Я місцева. Місцева.
Не думали? Да, вже якийсь.
Не дома, не думаємо, поки не думаємо виїжджати.
Угу.
Тут. І мама моя тут, вісімдесят п'ять років. Так що ми надіємось на краще.
Все розказала.
Що робити?
Угу.
Тяжко, пусте місто. Вообще. Нема людей. Пусте повністю. Ну, хто залишається, по домівкам сидять тихенько. Так уже.
Майже не ходять, да?
М-м. Ну, тут і ходити некуда.
Поки невеликий перепочинок у русні, то ми зараз будемо їхати по місту, дивитися наслідки обстрілів недавнішніх. Зараз швидко попробуємо це зробити.
Це ми на місці одного із останніх таких великих ударів по місту Дружба. Це були керовані авіаційні бомби. Їх росіяни скерували на приватний, приватний житловий сектор. Ось тут, бачите, будинки були. Зараз від деяких навіть фундаменту не лишилося і все в попелищі згоріло. Лише оце один будинок позаду мене, там ще вціліли стіни принаймні, і тому господарі його накрили, можливо, планують колись відновити. Наскільки зруйноване зараз місто, чи вдається щось відновлювати, чи поки про відновлення загалом мова не йде? І як із відновленням приватних будинків?
Відновлюються приватні будинки. Ми своїми силами, міська рада, надаємо матеріал, наші бригади, які ремонтують, вставляють вікна, дахи ремонтують.
Да. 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 Да, да.
Тобто все робиться невідкладно, дуже швидко, швидко.
Да, я тоже работаю.
Поэтому працюємо, работаем над цим вопросом ежедневно.
Да. Чего, чего?
Буває, що і двадцять чотири часа в сутки.
А якісь заклади соціальної сфери, що з ними пошкоджені?
А, думаю, что мы разговаривали. Пока нема соседей, может, по другой.
Соціальна сфера, практически заклади всі цілі, пошкоджень немає.
Нет, да, по соседям нет, он, наверное, кто-то другой его есть.
Ну, тільки якщо не вважати, що вікна повибиті, там десь е, дах пошкоджений трошки, десь півгода назад був попадання, було пряме попадання в горсовет.
Я вам позвоню еще попозже, тут тревога сейчас.
Вот. Ну, так він остався, ми його не відбудовували, нічого там не ремонтували, тому що він не, не підлежить вже ремонту.
У Дружбі людей по місту майже не зустріти, тому що а, ну, тут практично і магазинів такого немає, щоб куди можна піти. Люди намагаються пошвидше зробити свої справи і, кажуть, росіяни ведуть атаки, ну, фактично за графіком. Там зранку це там п'ята година, четверта година ранку, потім дев'ята, і протягом дня так через деякий час знову повторні обстріли. І тут уже йде в хід весь арсенал, який вони мають. Дуже багато, кажуть місцеві, тут працюють еф пі ві-дрони та роблять скиди, також удари керованими авіаційними бомбами, ну і артобстріли з мінометів та артилерії.
Ще не оголошена обов'язкова евакуація, ну, але пропонуємо людям евакуюватися в зв'язку з таким надзвичайним важким станом.
Ну, працюємо над тим, звичайно, щоб в першу чергу були евакуйовані діти з п'ятикілометрової зони, тому що поряд знаходиться населений пункт Чайківка, де проживають, де проживають дітки, де проживають сім'ї із багатодітними, багато дітей, які знаходяться в складних життєвих станах. Звичайно, що є такі сім'ї, які не мають змоги евакуюватися, тому що на сьогоднішній день е, ну, немає убезпеченого місця на території нашого району взагалі.
Бажаючи ж евакуюватися, можуть поїхати в інші міста та села Шосткинського району. Так і роблять, власне, люди. Деякі переїжджають в Ямпіль, Свесу, але ж ви знаєте і читаєте новини, що в Ямполі та Свесі теж не особливо безпечно, тому за декілька день люди знову повертаються. Є по селах п'ятикілометрової зони Дружбівської громади двадцять вісім дітей. Батьки їхні відмовляються вивозити дітей в безпечніші місця, хоча міська рада постійно проводить із цими батьками роботу. Довго на одному місці не доводиться працювати, тому що продовжується повітряна тривога і загроза саме для цієї території. Власне, ті вибухи, які ми чули у Дружбівській громаді, працюючи, то ось це прильоти, які були по селищу Ямпіль. Тут загорівся і досі палає приватний будинок, пошкоджена школа поблизу. Сюди були удари керованими авіаційними бомбами, це попередньо, але точно це була авіація. І також ще один будинок поруч пошкоджений, тут живуть люди, але зараз їх на місці немає, вже поїхали звідси. Всі живі за попередніми даними.
За шкурку тяни. Не обгорело?
А ну подивіться, волосся у мене ціле.
Да, да.
А це вже наслідки прильотів російськими керованими авіабомбами по селищу Ямпіль, які були вчора. Тут теж близько десяти будинків пошкоджені і, ну, навіть не пошкоджені, а зруйновані, тому що ви бачите самі, що від них залишилося. Ще досі тут є пожежа, тому що дерев'яні будинки, вони від вітру постійно загораються. Людей тут уже немає. Ну і ви бачите, тут дуже мало, щоб можна було поремонтувати.
Волна как дала мне, он у тех два окна, что с пленкою, вот туда, и стекло посыпалось.
Угу. Угу.
Ну, в общем, идемте. Пос...
А ви були в будинку?
А, да, да, я вот так вот, вот окна, так, вот тут круглый стол.
Угу.
Я п- п- пришла из магазина и р- р- раздеваюсь и на стол ложу. И прямо вот тут во это. Я не успела не испугаться, не, не упасть. Окна то ж по- повылетали, ну, пленкою.
Ага.
Вот смотрите, пластик, это, забор упал. Ну, це я попросила людей, так м, мне это. Я живу одна, мне скоро восемьдесят лет. Э, Мне очень тяжело, я ничего не соображу. Смотрите, что делается.
Ого.
Да, ве- веранда в негодность совсем пришла. Видите, что делается.
Угу. А вам хтось обіцяв допомогти із ремонтом?
Э, Ну, я ходила в администрацию, написала заявление. Они сказали, что мы будем ходить и, и смотреть, мол, то все. Ну и, и, и что? Будете в дом заходить?
Да, да.
Идем.
А сьогоднішні удари ви чули тут поруч?
Ой, сли... Ой, э, я как раз э, была во дворе, и воно як бахнуло, як бахнуло, и я у- упала на это, и третьего я не слышала, потому что, наверное, меня оглушило. Пойдемте. Дверь, видите? Идем.
Вам не страшно тут далі?
Ой, страшно, ой, страшно, детка моя дорогая, я не знаю, что мне делать. Ложу одежу, и вони все два окна на меня. Все упало, все побилось. Можно зафотографировать. А.
У нас знову відбувся обстріл. Ми обійшли м, подвір'я, які зазнали пошкоджень. А тепер приїхала благодійна організація «Проліска» і видає тим людям, які, е, будинки, які зазнали пошкодження, матеріал для відновлення. А вчора ми своїми силами вже нашим комунальним закладом, селищною радою, е, забивали вікна, допомагали людям е, захистити їхні будівлі.
Яка наразі ситуація по громаді? Чи зачастилися обстріли, і з чого саме б'ють росіяни? Що по пошкодженням? Це приватні будинки чи якісь об'єкти інфраструктури?
М, Ну, о, Страдають і приватні, і об'єкти, б'ють з різної зброї. Якщо вам покажуть, бо мене військові чекають, мені треба бігти.
Да, да, добре.